Сьогодні о дванадцятій ночі у США почалась так звана «Чорна п'ятниця» – традиційний день найбільших знижок в американських гіпермаркетах, з якого стартує передріздвяний сезон шопінгу. За прогнозами експертів, об'єми продажу у роздрібній торгівлі у святковий сезон зросте на понад чотири відсотки. У середньому кожен американець витратить у цей час близько семисот п'ятдесяти доларів. Лише у Чорну п'ятницю магазини заманюють покупців карколомними знижками на певні групи товарів. Наприклад, великий плазмовий телевізор можна купити всього за сто доларів проти звичайних кількасот. Кількість товару за зниженою ціною, звісно, обмежена, тому бажаючі закупитися шикуються у довжелезні черги ще задовго до відкриття крамниць. А самі розпродажі відбуваються навіть під контролем поліції. Сама ж назва «Чорна п'ятниця» походить від бухгалтерської практики. Цього дня магазини отримують свій найбільший прибуток, який у бухгалтерських книгах позначається чорним кольором, у той час як збитки – червоним. Більше про загальнонаціональний день консюмеризму розкаже Олексій Кузьменко.
На підходах до американських гіпермаркетів вирують емоції. У Чорну п'ятницю перші місця у черзі означають багато зекономлених доларів. Ця жінка закупила чотири плазмових телевізори. Гордо показує чек. Зекономила шістсот шістнадцять доларів. Не те, щоб їй потрібні чотири телевізори чи, скажімо, п'ять айпедів для себе, але ж пізніше їх можна продати дорожче. Товару за копійки ніколи не вистачає на всіх. Бійки, штовханина та хамство не правило, але й не виключення під час розпродажів. Гасло Чорної п'ятниці – кожен сам за себе.
Cops got called in.
Викликали поліцію, всі подуріли.
Madhouse.
Накручені бажанням накупити побільше та подешевше, люди сваряться у чергах та влаштовують штурханину. Щоб запобігти цьому, поліція виставляє біля магазинів посилені наряди. Працює навіть кінна поліція та гелікоптери. За короткий період святкових розпродажів магазини часто роблять всю свою річну виручку. Тож з року в рік гіпермаркети відкриваються все раніше і раніше.
We never want to lead the parade earlier and earlier and earlier.
Не хочеться, щоб усе дісталося першим, але час – це гроші.
Every day counts at this time of year.
Відкриваються і за день до Чорної п'ятниці у так званий сірий четвер. Збіг у часі Дня подяки та знижок до смаку не всім. Робітники мережі Walmart у четвер вийшли на протест.
Ми хочемо бути з родинами.
Ажіотаж не лише на вулицях міст. Все більше американців цього дня скуповуються онлайн. Тут інформація про знижки у тому чи іншому інтернет-магазині поширюється миттєво.
As soon as deals come on, hot deals, they get tweeted around or it hits the blogs, and the traffic just floods, so you get peaks within minutes.
Щойно з'являється приваблива пропозиція, новина про це моментально розноситься через Твіттер та блоги. Активність на сайті магазину зашкалює.
Ще більше накалу Чорній п'ятниці додає те, що день після Дня подяки є вихідним. Тож не дивно, що цей день по праву називають святом шопінгу цілої нації. Сезон святкових розпродажів у США лише розпочався. Олексій Кузьменко, Голос Америки.